Йоу, рейдери! Сьогодні покажу, як можна отримати креслення зброї Буря в ARC Raiders. Карта Поховане місто. Важливий момент: креслення зазвичай не лежить десь на мапі. У більшості випадків його треба вибивати, тобто отримати після сутички. Якщо ти виграв момент і забрав лут. Моя логіка проста: я не біжу прямо за кресленням, я шукаю зони активності. Слухаю постріли, дивлюсь на рухи і граю від ситуації. Головне не лізти в лоб. Працюйте через звук, таймінги, позицію. Зайняв позицію, дочекайся шансу. Дочекався шансу, відіграв, переграв. В цьому рейді так і вийшло. Я побачив вікно, виграв ситуацію, забрав лут і серед нього було креслення бурі. Але забрати це пів справи. Далі найважливіше довести. Після такого луту легко захотіти ще файтів, ще ризику, але краще навпаки, мінімум зайвого, максимум контролю до еваку. На виході тримайся спокійно, перевіряй підходи та мінімізуй ризики. Шукай не точку з кресленнями, а ситуацію з шансом за топ-лут. Грай від позицій та таймінгів, не форс бій, забрав цінне одразу на евак. Якщо хочеш, напиши, як ти граєш. Соло, дуо, тріо, агресивно чи обережно. Я підкажу маршрут і стиль під тебе. Підпишись, якщо було корисно, і побачимось у рейдах.